Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для косметики. Даний набір включає в себе чотири сітчасті сумки на блискавці, що забезпечують велику кількість місця для різних косметичних засобів. Портативна конструкція робить його зручним для подорожей або щоденного використання. Сітчастий матеріал дозволяє легко бачити вміст, а застібка на блискавку забезпечує надійне зберігання. Виконаний з високоякісних матеріалів, тому буде надійним та довговічним. Даний органайзер стане чудовим аксесуаром для будь-якої жінки. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Регульований плечовий ремінь забезпечує комфортне носіння протягом тривалого часу. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей. Пропонуємо до вашої уваги м'які бігуді. Це унікальний інструмент для укладання волосся. Дані бігуді забезпечують зручність у використанні, дозволяючи створювати красиві локони під час сну. Їх конструкція без тепла мінімізує пошкодження волосся, що робить їх більш здоровою альтернативою для укладання. Зробіть зачіску ще кращою за допомогою цих м'яких бігуді. Вони створять вам красиві та елегантні кучері без жодних зусиль. Пропонуємо до вашої уваги масажер для миття голови. Це універсальний інструмент, призначений для масажу шкіри голови та миття волосся. Він виготовлений з високоякісного силікону, тому служитиме вам довго та надійно. Він забезпечить вам ніжний та підбадьорливий масаж, сприяючи кровообігу. М'яка щетина масажера ефективно очищає волосся та шкіру голови, допомагаючи рівномірно розподілити шампунь. Представлений у різних кольорах, тож ви зможете обрати той, який найбільше вам до вподоби.
Пропонуємо до вашої уваги міні-шпильки для волосся. Це стильний та елегантний аксесуар, який додасть будь-якій зачісці нотку витонченості. Дана шпилька для волосся демонструє витончений та позачасовий стиль, що робить її універсальним вибором для різних нарядів та випадків. Її розмір забезпечує надійну фіксацію густого волосся. Цей аксесуар є не лише практичним рішенням для збереження волосся на місці, але й модним штрихом, який доповнить ваш загальний образ. Зробіть свою зачіску кращою за допомогою цієї привабливої шпильки для волосся.